Від. Ходімо на побачення зі мною. Завтра ввечері. Я працюю. Тоді післязавтра. Останній шанс. Оплати мій сніданок, наче побачення. Годі упадати за Олівією. Визнаю друзі, френдзона, нічого більше. Он дівчина сама. Її про динамове. Йди познайомся. Хай Олівія бачить, що інша на тебе запала. Цей чоловік тебе турбує? Ні. Ні, ані трохи. бо його розшукують у багатьох штатах за дрочку на людях. Вона жартує. Так, жартує. Буде не буде непросто. Секс у трьох. Ви хочете, щоб я дивилась. А як же проти заплідні? Напевно, забула. Їх треба приймати кожен день. Дженні! Є розмова конори. Аж двоє залетіли. Тисячі років усі безпечно виймали, і хтось нарешті попався. Ми розберемося. Рі... так? Тобто я і ти і ще одна вагітна від тебе ні, я пас. Я намагаюся вчинити, як буде правильно. Чого б це не коштувало? На біса тобі найплодовитіше у світі сперма. Це так цікаво. О, яка красуня. Вона ще хоче утрьох. мати моєї дитини огидний з Привіт, а, як ти? Те, що не можеш без третього? <рес> а Ви із Дженні хоч не разом. Ви точно не будете. Я сказала батькам, що ти мій хлопець. Сюрприз! Ми такого не чекали, правда? ж? Вашої дитини ми теж не чекали. <рес> я постійно хочу бути з тобою знову. Я знаю, що сама усе ускладнює. <рес> Хлюпнула у каву віскі. Ти так завзято почалась сьорбати, а раптом це не жарт. Я знаю, через Дженні у нас усе складно. Вагітність – це і так важко, а ти хочеш ворогувати. Я все це робив з думкою про тебе, про маля і про наше майбутнє. Ти привів її до мого гінеколога? А де я іншого знайду? Ну, погугли. Вибачте, ви щось забули, окрім призика. Ой, Я не можу. Кохатися В ТРЬОХ у кіно з 4 вересня.